Якось ми з дружиною поїхали в невеличке містечко біля нас, і там, де ми завжди паркувалися, якраз працівники малювали фарбою. Тому нам довелося трошки інше місце поїхати. Я запаркувався біля велосипедного магазину. Дружина пішла у справах, і я побачив, що власник ходить біля магазину, і Бог дав якусь таку думку попросити, щоб він накачав мені колеса на візочку інвалідному. Він погодився, підкачав колеса, ми потиснули руки один одному. І якраз той момент, от коли він качав, дружина подзвонила, говорить, що та парковка вже вільна, тобто я можу переїхати на зручніше місце. І ви знаєте, в цьому всьому я побачив Господа Бога. Він знає, що в мене колеса слабо накачані. Він зробив якось так, що там парковка була зайнята, і ми стали на іншу парковку. І ви знаєте, коли ми помічаємо такі дрібниці, і в таких дрібницях помічаємо Бога, це дуже приємно і радісно на серці стає, тому що Бог нагадує, що Він поряд з нами.